сімнадцятого листопада відбувся брифінг щодо плану дій з відновлення деокупованих територій. План формувався на живому досвіді у процесі активного звільнення українських міст і сіл протягом останніх двох місяців.
Вже охоплені допомогою. Хочу відразу, забігаючи наперед, сказати, що ми не можемо казати, що це все, що ми зробили, тому що насправді цей процес перманентний. Сьогодні ми надали харчовий набір, але через місяць виробництво не запустилося, і люди не отримали уже і робочі місця, і не отримали швидко все, щоб самим себе забезпечувати. Тобто ми розуміємо, що цей процес має продовжуватись системно. Тобто це не волонтерський підхід, коли ми приїхали і, як то кажуть, швидко допомогли. Далі треба постійно нарощувати потенціал і динаміку відновлення територій, і ми говоримо про те, що людям треба для себе визначатись, бо зима, і як ви бачите, сьогодні перший сніг, зниження температурних показників, і ми розуміємо, що є міста і села, де не буде відновлено газопостачання, а є, де вже відновлено, так? І люди можуть розраховувати на те, що у них принаймні буде тепло. Так? Ми говоримо про е, об'єкти, які забезпечують енергоживлення. Це найважливіше. Ви бачите, що робить ворог. Він підступно б'є по цивільній інфраструктурі, яка саме унеможливлює, наприклад, роботу насосних станцій, так? Роботу того, що потім дає тепло. І очевидно, що його тактика і стратегія очевидна.
За цей час Координаційний штаб з питань деокупованих територій сформував алгоритм першочергових дій. У проєкті сто шістдесят вісім заходів, які забезпечать відновлення звільнених регіонів, такі як відновлення діяльності місцевої влади, відновлення казначейського обслуговування, відновлення інфраструктури тощо.
Хочу подякувати також органам соціального забезпечення. Пенсійний фонд, до прикладу, відновив теж свою роботу вже на Херсонщині, на Харківщині. Звичайно, що по-різному ситуація. Вовчанськ Харківської області – це щось інше, ніж, до прикладу, Куп'янськ. Так? Десь залишалась місцева влада, і вони залишились вірні присязі і вірні українському народові, а десь, на жаль, їх зараз немає. А це все законодавство, а це все час, який потрібно витратити, щоб відновити так владу, відновити управління територіями. І тут дякую Пенсійному фонду, тому що де тільки можуть, вони відновлюють відділення. Як правило, люди пенсійного віку дуже хвилюються, чи вони отримають свої пенсії і чи ці пенсії всі збереглись. Хочу вас всіх запевнити, всі пенсії накопичувались за всі місяці тимчасової окупації, вони на рахунках, ви зможете їх зняти, в який тільки спосіб оберете, чи Укрпошта готівкою, чи через Приватбанк або Ощадбанк.
Я їм, до речі, теж дуже дякую. Вони швидко відновлюють свої відділення на Херсонщині і в Херсоні, зокрема. От вчора, до прикладу, Приватбанк і Ощадбанк звітували у нашому чаті координаційного штабу перші відкриті відділення. Люди вже, і люди йдуть. Я бачу, як люди дякують місцевим працівникам. І я, звичайно, долучаюсь до тих подячних слів за таку мотивацію і таке бажання допомогти. Щодо закладів охорони здоров'я, наскільки зараз я пам'ятаю з пам'яті, у нас близько тисячі пацієнтів в стаціонарних закладах зараз знаходиться, однак є мобільні бригади екстреної медичної допомоги. Все фактично відновлено. Є щонайменше вісім пунктів, де є гуманітарні ліки, до прикладу. Так, ми розуміємо, що аптеки були розграбовані, ми розуміємо, що зараз треба відновити швидко людям доступ до медичних препаратів, які дозволені і можуть продаватись без рецепта, тому швидко є спеціальні пункти облаштовані. Якщо буде потрібно, ми додатково дамо адреси, де такі пункти. Тобто зараз це все налаштовується і люди зможуть скористатися.
Головними виконавцями визначені військові адміністрації або органи місцевого самоврядування, оскільки саме вони краще знають потреби та ситуацію в кожному з випадків.